Привіт, мої любі! Привіт всім! Дуже рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні давайте дивитись, коли до вас прийде кохання. Це вже другий дубль. <laughs> Я вже почала записувати розклад. Але ось та запальничка, якою запалювала цю свічку, почала чогось випускати газ. Боже, я ще й мікрофон заткнула. Почала випускати газ, і мені довелося перезаписати. Але перший, другий, третій варіант у нас вже тут викладені. Коротше, дивимось вам, коли прийде ваше кохання, на три варіанти. Загадуйте свій і будемо дивитися. Розкладую на цьому, на щасливому таро, вірніше вже розклала. Чекаю вас. Поки ви виберете, будемо розглядати. Вже знаю, що там в першому варіанті. І, в принципі, розкажу вам, що не записалося, да? Що ми пропустили, тому що я цю, цю запальничку винесла за вікно. Я прям бачу, як з неї виходить газ. Мені це страшно, чесно кажучи. Тому, да. Я не знаю, що з нею робити. Нехай весь газ вийде. Такі, знаєте, та ну, звичайна запальничка, не знаю, що з нею не так. Але перший варіант, це для вас має бути якийсь знак. Давайте дивитись. Все, починаємо з першого варіанту. Привіт, перший варіант. Запальні ви мої. Коли прийде до вас кохання? Ну, що я вам можу сказати? Тут у вас карта зірка, можна сказати, на горизонті. Ваше кохання на горизонті лежить у ваш бік. А, якщо ви впізнаєте себе з розкладу, в принципі, зі своєї історії, да, то можна сказати, це передбачення для вас. Я не буду додавати ніякі ваші деталі, да, ніякий опис на початку, ви будете впізнавати себе з самого розкладу. Що я можу тут сказати? В якому стані ви зараз? Ви зараз, у вас все є, все є. Ви, скоріш за все, трудоголік. Трудоголік, який постійно в роботі, вже назаробляв, накопичив і знає, як заробляти, і вміє заробляти, достатньо зріла жінка. В темі відносин ви не толеруєте якесь дивне ставлення до себе, якісь, якусь фігню. Ви одразу йдете прямо в лоб питання, да? Що ти мені дасиш? Давай будувати відносини, а не просто щось там розважатися. Да? А, да, кохання, коли у вас буде? На горизонті, да? Надія є, судя по цій карті, але достатньо м- віддалено, можна сказати.
Якщо ви переживаєте, чи будуть у вас серйозні відносини, вони будуть, так, вони будуть, і причому достатньо стабільні, достатньо серйозні і дуже-дуже гармонійні, здорові. Це буде не якась, да, оця дитяча історія, а прям здорові, класні відносини. Єдине, що зараз ви можете в це не вірити, тому що якось у вас багато розчарувань було, да, і ви не думаєте, що в світі ще залишились якісь а, гарні партнери. Так, якщо чоловіки, перевертайте на себе. Тому ви достатньо закрита особистість, хоча можете, е, знаєте, два варіанти. Або ви всередині закрита, закрита, а так демонструєте себе гарною, статусною, е, яскрава зовнішність, наприклад, або навпаки, ви можете всередині прямо горіти, але ходити в худі в якомусь, да, в чомусь непримітному, так, ну, тобто, тут у нас королева мечів з королевою жезлів. Дивіться, або ви всередині королева жезлів, або зовні, але королева мечів і королева жезлів – це ваші дві, а, два архетипи. Якщо ви чоловік, е, можна сказати, що вам трапляються такі жінки, да, що вам трапляються або королева мечів, або королева жезлів, або вас відрубають одразу, або е, якісь несерйозні, да, отакі яскраві особистості, може, з нарцисичним якимось трошки характером, але не королева пентаклів, да, не для стабільних відносин. Окей, давайте дивитися ще. Ви могли пройти трансформацію в свою жіночність, але ви могли зробити не той висновок. Ви могли зробити висновок, що жіночна дорівнює пасивна, жіночна дорівнює приймаюча, це так, але все ж таки ми не чекаємо перші завжди. Ми повинні все ж таки віддавати якусь енергію теж. Да? Тобто це не тільки, да, отака ем, якби дружина пса, <laughs> а, яка приймає, виділується, дає адресу всім кур'єрам, да, для подарунків, але ніколи не ходить на побачення. Тобто це не закрита особистість, це відкрита особистість. І відкритість в першу чергу повинна бути енергетична. А ви могли закритися і піти в пасив. Але пасив в вашому випадку повинен бути більш жіночний, не, не мечовий пасив, не агресивний. А ви могли піти в пасивну агресивність.
Вам тут рекомендують бути більш м'якою, по-перше, бути більш розслабленою, не контролювати все. Не все залежить від вас. Взагалі мало що залежить від вас. А ще може бути така сигніфікація вас, що ви, коли відкриваєтесь, да, коли проявляєте себе щиро, це сприймають за слабкість і розбивають вам серце. Тобто проявлення щирих своїх емоцій по-дитячому, да, наївність, вона при, приводила вас тільки в башню. І тому ви зараз так закрилися. Тому ви сказали, я більше нічого показувати не буду, хай діють перші. Добре, давайте дивитись, які у вас блоки є, да, що вас тормозить від цього зустрічі кохання. І які почуття, що вам треба зараз зрозуміти, може почуття якісь будуть, або якісь усвідомлення, які вам треба прийняти. Я собі замовила нову колоду, дуже, до речі, класно, це Оракул. Я на ній ще не робила нічого. Вона називається «Твої почуття мають значення». Your feelings are valid. Подивимось вам тут ще, що вам хоче сказати ця колода. Давайте я з неї два витягну. А з цієї одну подивимось, який у вас блок. Блок у вас в активності якраз. Да, ви можете бути трохи пасивною людиною за рахунок того, що коли ви проявляли активність, ви могли наштовхнутися на якийсь а, осуд, неправильну, неправильне розуміння, не на той тип людей, наприклад, да, що вас не цінували. І через це ви вирішили, що я не буду краще нічого робити, буду чекати, поки до мене проявляться. Може, до речі, вам не вистачає якоїсь поїздки. Якщо ви зустрінете своє кохання десь, можна сказати, зірка, да, це може бути десь на відстані, за кордоном, за горизонтом, то може вам не вистачає фізично, наприклад, якоїсь дороги. Тому якщо ви плануєте якісь поїздки, це для вас може вийти дуже класним результатом. Окей, давайте подивимось цей оракул. Що вам треба <laughs> зрозуміти? Перше, що хочу сказати, це нав'язливі думки. У вас можуть бути нав'язливі думки і самокупання, самоїдство через те, що ви, наприклад, не зустрічаєте свою людину, і ви думаєте, а може проблема в мені, а може щось я не так роблю. Або ви можете історії деякі розкручувати. Наприклад, ви зустріли людину, І ви собі напопридумували, що ця людина є, яка вона є, як нам буде добре і так далі. Да? Ви можете з однієї думки переходити трошки в якийсь масштаб вселенський, да? І вимальовувати собі картини якісь вже не дуже реальні. І друга карта у вас випала – це вдячність. Якщо ви зараз щось маєте, ви маєте бути вдячними за це. Скоріше за все, ви зараз фокусуєтесь на тому, чого ви не маєте, да, ось цього кохання. І якщо ви будете постійно жити в очікуванні майбутнього, коли, коли воно прийде, да, цей сервіс, що ми дістанемо його вже на свято. А може, це свято ніколи не, не станеться. Да? Звісно, у вас станеться, у вас старший аркан це буде, але не потрібно очікувати, що я заживу класним життям, коли прийде моя людина, наприклад. А треба вже зараз святкувати це життя і бути вдячним. Зробіть е, техніку вдячності, напишіть собі п'ятдесят речей, за що ви вдячні, прямо зараз, сядьте з блокнотиком. І щодо нав'язливих думок, намагайтеся не розкручувати їх в голові. Бо чим більше ви їх розкручуєте, тим більше ви себе лякаєте і взагалі віддаляєтесь від реальності, яка є насправді. Ось так перший варіант. Ось така ваша ситуація. Дякую вам. Сподіваюсь, ваша запальничка не у мене там не взірветься за балконом. Сподіваюсь, <laughs> у вас там ваша якась запальна історія, да? Скоро прийде. Бажаю вам успіхів. Пишіть мені в коментарях, що у вас програється, що ні з цієї історії, як взагалі вам розклад. Все. Бажаю вам успіхів. До зустрічі. Поїхали до двічок. У мене напрягається запальничка. Так, боже, двічки. Двічки, привіт. Дивимось, коли прийде ваше кохання. Я не знаю, коли прийде, тому що це дуже дивна карта. Ви вже, скоріш за все, самі не вірите в те, що воно прийде. Може, це ваше кохання так сидить і плаче, може, це хтось з минулого. Давайте дивитись. Я не знаю, що тут значить дев'ятка мечів. Мені <laughs> дуже смішно від цього варіанту, тому що це мав бути такий оптимістичний розклад, а тут у нас така карта най, мені здається, дивніша зі всієї колоди. Да, ви, скоріш за все, скоріш за все, вже не вірите, що ваше кохання десь взагалі ходить. Що воно, скоріш за все, десь хтось, хтось його замкнув в замку, і воно до вас більше не потрапить. Ви вже втомилися чекати, можу так сказати.
Може тут бути хтось з минулого, хто по вам страждає, до речі. Давайте дивитись. Ну, да, це, скоріш за все, ця людина отак і вбивається. Вбивається, що вона пішла, що вона взяла речі і пішла. У вас може бути якась пауза. І ви могли, наприклад, зараз підвісити людину, яка занадто довго тягнула лямку. І вона вистрелила в якийсь момент, да, і ви сказали все, до побачення. Це і ви можете переживати, да? Ви, ви тут недалеко один до одного, від одного пішли. Десятка жезлів, вісімка жезлів. Але, скоріш за все, це якийсь король жезлів, який влаштував вам головний біль, а ви йому влаштували башню над тим часом, да? Диявол між вами. Не, не дуже такі гарні карти. Я не дуже люблю, коли колишні повертаються, тому що треба було ловити момент. Да? Да, це точно колишній. Шістка кубків в мене випала. Окей, боже, карти летять. Башня випадає у мене, да. Хтось, з ким вже завершилися стосунки. Тут у нас виходить. Ось це він у вас, схоже за все. Скоріш за все. І буде. Так, дивимось. Коли прийде? Коли буде з чим прийти? Коли додумається до того, що має вам запропонувати. Ну, а це по срокам. Знаєте, це не від вас залежить, це залежить від людини, коли він пройде свій урок. Коли він з короля жезлів такого балабольщика стане королем мечів. Серйозною, адекватною людиною, яка відповідає за свої вчинки і може пробудувати якийсь план, стратегію. Це його урок, це не ваш урок. Вам кажуть, поки сидіти тихо, займатися своїми справами і знаходитися в позиції королеви кубків. Якщо чоловіки, так само все. Ваша жінка має бути в пасивній позиції, а ви повинні прийти. Якщо ви відчуваєте, що ви страждаєте ось так, як на дев'ятці мечів, то це ви повинні приходити. Тут у нас приходить чоловік. Це урок чоловіка. Зараз чоловік в четвірці мечів. Зараз він абсолютно пасивний. Він знає, що він щось втратив, але поки не може зрозуміти, що йому з цим робити. Він усвідомлює свої почуття до вас, вони є. Він може бути на відстані, але Поки йому легше бути в мовчанці і висіти, аніж щось пропонувати. Він знає, чого ви гідні, він знає, чого ви хочете, але тягне. Бо, знаєте, така покоління опцій, так скажу. Усі розбаловані, що варіантів багато, і можна рішення і не приймати. Те, що якщо не тут, то десь в іншому місці в мене ще буде можливість. Але ну, не завжди так працює, все ж таки не всі люди нам дані для серйозних відносин, да, не всі нам дані для побудови життя разом. Тому, якщо він ваша людина, повернеться, чекайте. Ось цей менталітет, да, коли ми чекаємо, тому що давайте подивимось всіх. Я не скажу, що він з кимось, тут в мене не виходить жінок. Але просто така позиція, знаєте, що я поки не готова прийняти рішення раз і назавжди, тому що у мене багато можливостей, і чому від мене взагалі як це требується, вимагається якесь рішення. Якийсь такий. Добре. Чого не вистачає вам? Давайте подивимося одною картою. І в мене ще є одна новенька колода, на якій я зробила розклад тільки першому варіанту. Сьогодні в цьому, в цьому, в цьому, в цьому випуску вона перший раз у нас, я нею ще не користувалася. Подивимось вам, що вам треба усвідомити, пропрацювати, які почуття прийняти і так далі. Називається вона «Твої почуття мають значення». Ця колода. Оракул. Так, дивимось. Ваш урок який? Чого вам не вистачає? Вам не вистачає е, бути в синхроні зі своїми цінностями. Якщо у вас є якісь чіткі умови, чіткі правила, чітке бачення, чого ви хочете, вам від нього відступати не треба. Ви повинні знати, я хочу цього, і нікуди, ні вліво, ні вправо, нікуди. Якщо людина приймає ваші правила, прекрасно, якщо ні, до побачення. Тобто не сходити зі своєї дорожки. І які вам почуття треба прийняти, це те, що ви задовбалися, задовбалися чекати, може, може fed up, задовбалися, може ви втомилися просто, наприклад, да? Ці переживання, може, вас вже якби висмоктують, да, всю цю енергію. Якщо ви задовбалися, що вам з цим робити?
Можете прийняти якесь вже рішення для себе, для того, щоб вам було легше. Поговорити з подругою, якщо у вас є, або просто перестати працювати і трошки відпочити. Може бути такий варіант, що ви просто запрацювалися і ви просто втомилися. Добре, і друга карта – це бажання, які здійснилися. Це в майбутньому, зараз чи в минулому. Це зараз і в минулому. Може, ви не бачите те, що у вас є, да? Ви страждаєте, чого у вас нема, як і перший варіант, а не бачите те, що у вас є. Можете теж зробити практику вдячності, написати п'ятдесят речей, за які ви вдячні. От прямо зараз. А ще подивитися на те, які бажання, які ви хотіли, у вас здійснилися. Не стосовно цього чоловіка, не стосовно цієї сфери, а взагалі просто. Наприклад, ви хотіли жити в якомусь місці, в якійсь квартирі, якимось чином, ви хотіли щось купити, у вас щось здійснилося. Ось такі вам поради. Дякую вам, другий варіант. Давайте йти далі до третього варіанту. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. Пишіть мені, як вам взагалі. По-перше, як вам ця колода? Прекрасна колода, до речі, мені дуже подобається. Класно. Синхронізувалась дуже швидко. І що там у вас за страждання? І що ви плануєте з цим робити? Тому що у вас якісь тут дивні карти, чесно кажучи. Взагалі надію не вселяє. Ви, може, просто втомилися. Другий варіант. Ідіть відпочивайте. Все, пішли, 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 пішліть до третього варіанту. Третій варіант. Привіт, я вас вітаю. Коли буде ваше кохання, буде обов'язково, у вас виходить карта закохані. Шикарний варіант. Добре, давайте. Давайте дві карти вам виложу, щоб не розтягувати цю тягомотину. Давайте, хто ви зараз і коли, коли? Хто ви зараз? Ви зараз просто в балансі, в помірності, в спокої, в гармонії. Якщо не так, якщо ви в кіпіше, то подивіться другий варіант. Ви, скоріш за все, в гармонії, у вас все офігенне. Ви відчуваєте підтримку всередині, навколо вищих сил. Знаєте, відчуваєте, що ваші янголи з вами. У вас дуже класна енергія зараз. Неймовірно просто. Подивіться на цю карту. Шикарна. Добре, коли буде? Зараз на мене впаде ще картина. А, король кубків на порозі. М? Третій варіант. Окей, що це за король кубків?
З яким була башня, прекрасно. Ви його могли виглядати, та, поки він почне діяти, але щось чекаєте, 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 і нічого не стається. Ну, нічого, дочекайтеся. Скоріш за все, ви чекали, да, знаєте, такого розвитку подій, що я почекаю, а потім бац, і він прийде. А такого не станеться, і вам, ви вирішили все, пішов до побачення, все. Все, піду я сама кудись, або сам кудись, працювати, щось робити. Ну, прийде ваш цей. І ви вже стабілізувалися. А якраз на такий час колишні і приходять. Добре, що вас чекає з цієї людини? Давайте подивимось. Ну, якщо це закохані, це має, має бути якась гарна історія, насправді. Добре, що вас чекає з цієї людини, які відносини у вас будуть? Знаєте, як в минулому. Боже, це якийсь кошмар. Як може виходити така гарна карта і такі страшні карти на майбутнє? Ну, блін. Коротше, цей король кубків з минулого прийде з якоюсь фігньою, з якою приходив раніше. Буду щось ходити, думати, переживати. Це він вам переживання принесе, чи у нього переживання? Це у нього переживання, добре, ну вже, фух. Тому що не, не може приходити шостий старший аркан, як передбачення, з таким результатом. Ну що це таке? Взагалі, я в шоці. Окей. Коротше, розказую так. Прийде ваш король кубків, зараз у нього ностальгія, жорстка ностальгія, і йому просто не дає спати. Він реально може прокидатися, або ви можете йому снитися. Він може за вами підглядати, питати у знайомих, обдумувати прям кожну маленьку деталь, що б він зробив, що б він хотів, а от прям у нього такі нав'язливі ці думки про вас. Але він чогось чекає, випрацьовує план, знаєте? Тому що ви якби така жінка, губа не дура, і до вас <laughs> на кривой козе не підкатиш. Ну, коротше, він тут щось вибудовує план. У нього як хлинуть почуття вже наповну, да, коли їх вже переповниться цей кубок, тоді прийде. Вам треба першою чи ні? Ні, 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 ні. Це його урок, це не ваш урок, це його урок. Добре, ну скільки ще чекати? Ну, недовго, я вам скажу. Він зараз там щось може, якщо він в якійсь командировці, як це відрядженні, якщо він в якомусь відрядженні, то після відрядження, коли ви зможете зустрі... зустрітися після відрядження, коли приїде, ось тоді чекати якісь результати. Якщо не в відрядженні, то він вибудує план, вибудує, вибуду, вибу, ви, <laughs> вибудовує план і приходить.
Ну да. Почуття у нього є, тільки що щось тормозим. Ну добре. Коротше, нормальний вам прогноз, я вас вітаю. <laughs> Давайте дивитись, чого вам не вистачає на даний момент. Конкретно вам. І що вам треба усвідомити, або, може, якісь думки. Це у мене нова колода, дуже красива, дуже красива. А ще вона складається з ваших почуттів, або якихось станів, або що вам треба усвідомити. От прям такі класні. Зараз я вам покажу на вашому прикладі. Давайте дві карти з цього. Подивитись. Називається «Твої почуття валідні, да, мають, е, мають цінність». Колода називається. Вам що треба усвідомити? Що ви туз жезлів. А що таке туз жезлів? Да? Це ніби такий кубок, трофей. І до вас тільки серйозно. Все. Що вам треба усвідомити? О, у вас теж такі. Угу. Знаєте, скажу вам не відносно цієї людини, відносно, скоріше, вашого, вашої самореалізації. У вас дуже багато нав'язливих думок, які блокують ваші амбіції. У вас дуже багато може бути блоків, страхів, упереджень, упереджень про себе, якихось нав'язаних е- образів себе, які не нереальні, в дійсності вони не відповідають. І у вас багато амбіцій, які ведуть вас до сонечка, але вам заважають тільки ваші думки. Тільки ваші думки блокують ваш успіх. Дуже гарна колода, мені подобається. У мене виходить тут нав'язливі думки та амбіція. Ambition. Ось так. Подумайте про це. Це вам відносно вашої самореалізації трійки. Все. Вітаю вас. Я не скажу вам по срокам, коли, але ви єдині, у кого тут щось прям вимальовується серйозне, якась перспективка. Все. Бажаю вам успіхів. Третій варіант. Не забувайте про коментарі і про лайки. Обов'язково пишіть мені, кого ви там чекаєте. І чи чекаєте ще, чи, чи вже ні. І бажаю вам успіхів у ваших, у ваших відносинах, у вашій історії, як там вона буде у вас розвиватися. Далі ще будемо дивитися інші варіанти, інші розклади. Все. Дякую вам за перегляд. Бажаю успіхів. Пока.